Вже близько двох тижнів жителі дев'ятиповерхівки, що по вулиці Київська, двісті шістнадцять, живуть без ліфтів. Термін експлуатації підйомників вийшов, тож працівники Держгірпромнагляду їх опломбували. Люди незадоволені, але терпіти не збираються. одинадцятого лютого відбулись чергові збори мешканців будинку, на які вони запросили керівництво комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Очільник ЖЕКу Олександр Мозгов проінформував жителів висотки про ситуацію, яка склалася. Нічого нового люди не почули. Програма модернізації ліфтів є, але грошей на неї немає ні у держави, ні у міста. На риторичне запитання, що ж робити зараз, головний комунальник розводить руками. Говорить, починати слід з експертної оцінки ліфтів, але й тут усе упирається в кошти. Вартість атестації одного – п'ять-шість тисяч гривень. Мешканці дев'ятиповерхівки ладні і самі скластися. Начебто для одного під'їзду сума незначна, але відразу декілька «але».
Тут в основному всі живуть пенсіонери. Це в середньому десь десь по двісті п'ятдесят-триста гривень з кожного це є, з кожного пенсіонера зібрати. От. Зробиться, але де та гарантія, що його зразу і включать, нема ніякої гарантії. Тоді ждать іще рік чи скільки ждать, щоб виділили кошти на ремонт цих ліфтів.
Зазвичай після атестації складається кошторис і визначається кінцева вартість ремонтних робіт. Ось тут сума для людей може вималюватись і справді кругленькою. Уже самотужки жителям будинку, більшість яких складають пенсіонери, не обійтись. На збори мешканці висотки запросили і депутата міської ради Дмитра Барнаша. Він зазначив, що чекати грошей з державного бюджету можна ще довго, але проблему необхідно вирішувати уже зараз, тим більше, що це реально.
Ті кошти, які зараз направлені із бюджету розвитку на потреби, наприклад, місцевого телебачення або на потреби, які є не, не, не першочергові. Це, це можливо, стоїть тут передивитися в, в, і зменшити там фінансування, щоб тут допомогти людям. Вони повинні цю послугу вже отримати зараз. Тому що жити на дев'ятому поверху, не мати змогу піднятися, спуститися, це взагалі не є е, добре.
Члени зібрання вирішили скласти колективне звернення до депутатів міської ради з вимогою розглянути це питання на сесії. Зі свого боку, Дмитро Барнаш пообіцяв долучити усі опозиційні сили, щоб ініціювати засідання депутатів з цього приводу.
Я ось ініціюю.
Неізвісно.
Я...
Давайте ініціювати позачергову сесію.
Так а я тільки що говорив про це чи ні?
Ініціюємо позачергову сесію.
Я говорив за позачергову, так. Да.